Hi, mates! Сьогодні ми поговоримо з вами про фрази англійською, які ви, скоріше за все, вивчали в школі, але які зараз уже є неактуальними. І запропонуємо фрази на заміну. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Отже, багато хто з нас познайомився з англійською, починаючи зі стандартних фраз, викладачі тільки і стверджували, що носії розмовляють саме так і ніяк інакше. Так ось, ви вивчили цю правильну англійську, за кілька років прибули до Англії або Америки і говорите там «Hello, my name is Vova, how are you?» І носій мови такий «What century are you from? З якого ти взагалі століття?» Ну, правда, ці фрази можна використовувати, вас зрозуміють, але ви будете звучати трошки дивно. І краще все-таки знати фрази-замінники звичайним базовим питанням. Хоча дійсно є навіть такі фрази, які носії мови взагалі не зрозуміють. Ну, це, знаєте, як з нашими смайликами без двокрапки. Так от, щоб знати сучасну розмовну англійську та говорити дійсно актуальними фразами, важливо вивчити кілька замінників, що ми зараз з вами і зробимо. Якщо ви ще не підписані на наш канал, обов'язково виправіть цю ситуацію та ба більше натисніть на дзвіночок, щоб отримувати наші корисні відео щотижня вчасно. А ми починаємо. Привітатися з людиною можна просто безліччю варіантів. Я думаю, що ви вже знаєте ці всі фрази, тому ми їх пропустимо та перейдемо до суті, як запитати, як справи. І тут, крім класичного «How are you?», які варіанти ви знаєте? Подумайте. Ну, по-перше, скажіть, наприклад, «How are you doing?» How are you doing? І замість класичного «як справи» це більше звучить як «як ти?». Це найпростіший варіант, якщо ви раптом захотіли запитати по-іншому «How are you?». Ще раз «How are you doing?» Як ти? Як твої справи? Ще один чудовий варіант – це «What are you up to?» What are you up to? Чим ти живеш? Чим ти зараз займаєшся? Це питання може також підвести і до того, чим людина займалася нещодавно. Наприклад, «Hey Jake, what are you up to?» Nothing, just working. Привіт, Джейк. Чим займаєшся? Та нічого, зараз просто працюю. How is it going? How's it going? Це ще один класичний варіант запитати, як справи. І перекладається він як «як воно?». Як воно йде, як справи йдуть. Щось в такому стилі. What's up та what's new відомі нам як стандартні варіанти привітання англійською. Але також так само можна поцікавитися і як в людини справи та що нового. What's up or what's new? Hi Maria, long time no see. What's new? Привіт, Маріє, давно не бачились, що нового? Хороший варіант і не зовсім формальний, тобто більше для спілкування з друзями, буде How's it rolling? How is it rolling? Перекласти цей варіант можна як справи або як життя минає. Є ще два хороших та більш формальних варіанти, які можна задати своїм друзям чи приятелям. І це буде What's new with you? What's new with you? Що з тобою нового? Або ж Anything interesting happening in your life lately? Anything interesting happening in your life lately? Чи ставалося з тобою щось цікаве останнім часом? Frank, I'm glad to see you. What's new with you? Френку, я рада тебе бачити. Що з тобою нового? Як класичне What's new, але трішки цікавіше. What's new with you? Другий варіант чудово підходить до прояву любові та турботи до людини. Якщо ви хочете дізнатися щось більш детально, ви скажете Frank, so nice to see you again. Anything new happening in your life lately? Френку, дуже рада тебе бачити знову. Чи ставалося щось у твоєму житті цікавого останнім часом? Відмінність попереднього та цього запитання в особливій турботі. Відчуваєте це? Я, до речі, знаю ще одне місце, де відбувається турботливе спілкування англійською. Це на уроці з викладачем Englishdom. Там вам все детально розкажуть, пояснять, та ви зможете вивчати англійську тільки з цікавих для вас тем. А найголовніше, що ви не будете відволікатися на нудні завдання, а весь урок спілкуватиметеся з викладачем віч-на-віч. А після уроку зможете допрацювати все в інтерактивному цифровому підручнику. Завдання ви зможете пройти самостійно в будь-який час, а потім попросити у викладача пояснити складний матеріал. До речі, перший урок безкоштовний, тому варто спробувати та записатися. І крім того, при покупці пакету уроків ви ще зараз можете отримати кілька безкоштовних. Посилання в описі, там всі деталі. Поїхали далі. Про справи ми запитали і, скоріше за все, почули велику та розгорнуту відповідь. І що ж буде відбуватися далі? Далі співрозмовник запитає у вас, як ваші справи. І що ж ми тут можемо відповісти? Ну, окрім стандартного I'm fine, точно ж вчили в школі саме цю фразу, є ще багато цікавих варіантів. Замість I'm fine скажіть так. I'm doing great, thanks. В мене все добре, дякую. I'm doing great. Дуже класна фраза, записуйте. Коли ви відповідаєте просто I'm fine, то це так і звучить. Fine. Але нічого дуже такого цікавого для співрозмовника. Є варіант, щоб підкреслити свій відмінний настрій, скажіть couldn't be better. Couldn't be better, тобто краще і не буває. Скажіть це, коли у вас сталося щось дійсно хороше, або настрій такий, що ну от просто нічого його не зіпсує. Couldn't be better. I've done so much for this day and feel great. Couldn't be better. Я стільки всього зробила за цей день і почуваюся чудово. Краще не буває. І ще один хороший варіант, близький, але трошки з іншим значенням. Never been better. Never been better означає ніколи просто краще не було. Найкраще, як тільки може бути. Перший варіант нам передає думку, що кращого нічого вже і не станеться. А другий – те, що Те, що сталося, це таке класне, що краще уже і бути не може. Отже, ще раз повторимо два варіанти. Couldn't be better або never been better. І ось ще один варіант, який мені дуже подобається. Якщо ви відчуваєте себе просто в неймовірному здоров'ї, енергійний, позитивний, ви можете сказати fit as a fiddle. Fit as a fiddle. Wow, you're so energetic. Are you feeling okay? Вау, ти весь такий заряджений, ти добре себе почуваєш? I feel great. Fit as a fiddle. Та я чудово почуваюсь, просто як огірочок. Так, ну начебто відповіли про свої фрази теж не найбанальнішими варіантами, але все одно на цьому ще не все, бо є ще деякі класні замінники. Носій мови, можливо, захоче вам подякувати. Так? Сказати дякую, а ви, як вічлива людина, захочете відповісти будь ласка. І тут є різні варіанти, окрім стандартного you're welcome. Так? Це ж перше, про що ви подумали. Замість you're welcome, давайте подивимося, що ми можемо ще сказати. По-перше, скажіть that's alright. That's alright. Це такий звичайнісінький варіант пояснити те, що для вас це не було проблемою. Вам це було легко зробити, вам подякували, і ви такі that's alright. Цей варіант покаже вас скромною, приємною, ввічливою людиною, ніби ви сильно і не перетрудилися, але були раді допомогти. That's alright. Якщо ви хочете бути ще скромнішим та показати, що це взагалі не проблема, то скажіть no problem. Отже, thank you, no problem. Ну і ще схожа фраза no worries. Thank you, no worries. Типу як для вас це не викликало ніяких проблем та турбот. No worries. The pleasure is mine. Дуже красива фраза, що означає, що для вас це було просто неймовірною приємністю допомогти людині. Thank you. The pleasure is mine. Також ми можемо перекласти цю фразу як «мені на втіху». Отже, мені на втіху, the pleasure is mine. Отже, припустимо, що ми вже наговорилися, надякувалися, хочемо розійтися, але ми ж не можемо просто кивнути головою та попрямувати на захід сонця. Ні, нам потрібно якось цікаво попрощатися. І не обов'язково говорити стандартне goodbye, є інші класні варіанти. Ну, наприклад, I'm off або I'm heading off, що означає, ну все, буду йти, I'm off, або я вирушаю, I'm heading off. І такі варіанти будуть більш неформальними, тобто у спілкуванні між своїми друзями, приятелями. Відмінний неформальний варіант, щоб попрощатися з другом, буде ще catch you later. Або ви можете почути як catch you later, що означає ще спіймаю тебе, ще побачимося.
Це теж класний замінник goodbye. I've got to get going. I've got to get going – це дуже класний неформальний варіант прощання, коли ви дуже кудись поспішаєте. І тут ця фраза I've got to get going буде звучати як «мені треба бігти». Я, типу, як запізнююсь, поспішаю, папа, я біжу. I've got to get going. Oh, listen, I forgot to turn off the iron. I've got to get going. О, послухай, я забув вимкнути праску. Я мушу бігти. Отже, після цих слів та фраз прощань і нам настав час прощатися. Я сподіваюся, відео було для вас корисним та ви вивчили багато нових альтернатив, що вживаються в сучасній, актуальній, живій англійській мові. Якщо вам сподобалося це відео та ви хочете більше подібних випусків з цікавими фразами, обов'язково поставте лайк та напишіть коментар. Нам важливо знати, які теми є для вас актуальними, щоб знімати найпотрібніші випуски. І я нагадаю, що ви можете завітати на свій перший безкоштовний урок з викладачем Englishdom абсолютно безкоштовно. Посилання я залишаю в описі до цього відео. На уроці ви зможете попрактикувати всі вище перераховані фрази та ще ефективніше їх запам'ятати. Тому не зволікайте, натискайте на кнопку, яку ви бачите на екрані, або переходьте за посиланням в описі до цього відео. А я з вами прощаюся, до нових зустрічей. Bye!